Час збиратися до школи. До початку шкільних буднів залишились лічені дні. Нові знання, друзі, відкриття – все це пов'язано з початком навчання. Тож разом зі школярами до нового навчального року готуються і батьки, щоб забезпечити максимальний комфорт та успішний старт у світі знань. У цьому матеріалі ми дізнаємося, скільки цьогоріч коштує зібрати дитину до школи.
У мене один школярик, 12 років йому, в сьомий клас перейшов. Ну, рюкзак 1500 і що ще зошити таке, я не рахувала, <laughs> скільки ми потратили.
Ну, приблизно.
Ну, не менше 3000. Хай рюкзак буде 1500, брюки, вишиванка, туфлі десь 700, ну, 800 гривень. Ну, не менше трьох. Зошити. То не знаю. Не дешево зараз школяриків зібрати.
Моя дитина прийшла до третього класу на інклюзивній формі навчання для того, щоб зібрати особливу дитину. Форма шкільна, в принципі, школа її не вимагає, тобто це може бути охайний класичний вигляд дитини. Ну, ми витратили десь 1,5-2 тисячі, це якщо брати, да, новий одяг. Взуття, босоніжки, тому що зараз ще буде спекотно у серпні, у вересні місяці. Босоніжки ми купували, у нас є ортопедичні, які видають управління соцзахисту на безкоштовній основі, а також ми купили за власний рахунок, вони більш такі дівчачі, красиві. Шкіряні босоніжки теж від 1300-1400, в залежності від виробника. Також ми закупили зошити, печатні зошити для дитини. Це вийшло 930 гривень, тобто це на перше півріччя, це обов'язково. У моєї дитини є проблеми з зором, ми купили зошити для слабозрячих дітей, яких збільшена клітинка, збільшена лінійка. Розуміючи, що зараз в країні війна і ціни піднялися, це дуже все дорого, то, звичайно, що зібрати шкільний рюкзак, ну, вийде до 3,5, 4, 5 тисяч гривень. Це якщо потреби батьків дозволяють і їх фінансове положення дозволяє купити там більш якісні речі, більш якісний одяг. Можливо, хтось буде носити рюкзак з минулого року, то це вже буде економія на витратах.
Ну, орієнтовно Ну, на одежу, напевне, тисяч, наверно, 7 пішло.
А взагалі?
А взагалі, ну так особо не підраховували, щоб сказати повністю за один раз. Ну, трошки в один місяць купили, трошки в другий місяць купили. Ну, до 10, мабуть. Десь так виходить.
Не знаю, у нас дитина навчається дистанційно, тому так особливо не збираємо. Ми з Донецької області переселенці, тому поки що дитина дистанційно навчається. Я думаю, що дуже дорого.
Ну, я думаю, в районі 10 тисяч це мінімум, що потрібно буде. Канцтовари, одяг, коли це першачки, то трішки, я думаю, більше речей. І взуття, і перевдягатись, і перевзутися, багато чого потрібно. У мене двоє діток, то менше йде у перший клас у цьому році, то так трішки відчутніше, що двоє школярів буде. Плюс і за навчаннями, за зошити. У нас програма «Світ чекає крилатих», і ми платимо плюс за зошити ще. Але це наші дітки, <laughs> вкладаємо в найкраще.
Зібрати до школи тисяч 15 виходить.
Ого, це який клас?
Дев'ятий і четвертий, п'ятий вже.
Четвертий.
Да.
А що ж ви придбали на таку суму?
Купили майже все: кросовки, змінне взуття, спортивну форму, зошити, ручки, канцелярії багато, блузки купили, юпочку, джинси. Самі джинси дорого стоять. Одні джинси тільки в районі тисячі гривень коштують.
У мене син вже 9 клас, збиралися до школи дуже важко, тому що вік такий, що це бунтарство, ні те не хочу, те не хочу. І вибрати дуже важко з того, що є. Придбали футболки і штани змінні, таке спортивне. Ще треба канцелярію ще докупити. Десь 3 тисячі вже витратили.
Десь біля тисячі 1,5 гривень. Це якщо тільки по тетрадкам і всьому іншому. Без одягу.
Угу. А в який клас іде у вас дитина?
Одна у другий, друга в шостий.
Шостий. Добре, а є різниця зібрати першокласника чи дитину шестикласника?
Дорожче шестикласника.
Ви знаєте, у нас все залишилось з минулого року, тому в цьому році ми по мінімуму докупимо якийсь одяг, футболки, можливо, та й все. Так що
В який клас ви йдете?
четвертий.
Четвертий.
Да. Якось у нас нема такого, що там купити новий рюкзак, там всі нові приладдя. Ми будемо користуватися з минулого року, бо дівчинка користувалася всім акуратно. Тому у нас в цьому плані економно.
О, <laughs> Дорого.
Ну, як, скільки ви витратили вже коштів на сьогоднішній день?
Якщо вважати на двоїх на канцтовари, то 1000 є. Ще плюс одежа ще. Дуже дорого.
То...
Перший клас іде.
О, так це дуже добре. Ви на початку цього шляху, так?
Да.
Ну і скільки вам вже коштує зібрати дитину до школи?
З одягу чи загалом?
Загалом.
Ну, тисяч 6, 5-6.
Угу. Що ви вже придбали?
Усе.
Вже...
Вже все.
Все зібрали.
Вже все придбала.
Да.
Є.
А хочеться до школи? Хочеш? Дуже добре. Ну, дякую вам, успіхів.
Та нема за що.